За півроку хатня робітниця однієї з тернопільських сімей вкрала дорогоцінні вироби на суму понад сімдесят тисяч гривень. Близько трьох років тому сорокатрирічна жінка влаштувалася у родину потерпілих. В її обов'язки входив догляд за двома дітьми дошкільного віку та допомога по господарству. Спершу все було добре, робота няні влаштовувала роботодавців, доки ті не почали помічати, що з дому зникають ювелірні прикраси.
Тернопільську міліцію надійшла заява від мешканки міста Тернополя про те, що вона виявила відсутність золотих виборів в кількості дев'ять одиниць. Як повідомила заявниця, яка після цього була одразу вже допитана на протокол допиту потерпілого, повідомила, що дані золоті вироби викрала її працівниця, яку вона найняла з метою догляду за дітьми.
В тому, що крала, хатня робітниця зізналася. Вперше на чуже майно спокусилася наприкінці минулого року. Спочатку поцупила золотий ланцюжок. Відчувши безкарність, апетити зросли. Брати ювелірні вироби вона почала дедалі частіше. Крадені коштовності жінка здавала в ломбард, а виручені гроші витрачала на особисті потреби.
За скоєні діяння жінці прийдеться відповідати за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а санкція даної статті передбачає покарання, починаючи від арешту шести місяців і позбавлення волі до п'яти років.
Яке покарання чекає на жінку, вирішить суд.